Друзі і підписники каналу всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на це саме містечко, де я красний знак за турецьку війну знайшов. Шукати другу половинку, а саме сам хрестик. Ну що, друзі, зараз покажу місцінку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу, які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Так я місцинка на сьогодні, друзі. Прошлий раз я тут ходив теж висохший канальчик там. Ну, а на сьогодні отак от походжу. Де? Десь там на тому горбику. Я той значок знайшов отак, от горбик повністю обійду оцей. Буду шукати другу частину того красного знака. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така знахідочка. Це походу сережечка якась. Царського періоду. Така от сережечка по золоті була видно. Ось, друзі, знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. Ну, у мене ще одна знахідка, друзі. Випав такий кругляшок. Зараз будемо дивитися, що вона за знахідка. Це монетка, походу. Так, монетка, друзі. Рання радянська. 15 копійочок, 1931 рік. Монетка, друзі. На ну, з тієї сторони таке от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це монетка походу, царська. Вибачаюсь за звук, тут рядышком трактор город це Не города пола. Така ось монетка, друзі, випала. Одна копійка з ріблом, походу. Зараз, друзі, я не про труда краще покажу, що за монетка така цікава. Так ось монетку, друзі, видало. Одна копійка з ріблом. 1842 рік. Тут трішки в зелені, Там де одиничка. З цієї сторони. Ну а з цієї сторони ледь проглядається вензель Миколи І ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Походу паучка орлянка. Така знахідочка. Була по золоті вигнала. Така ось паучка орляночка. Така ось, друзі, знахідочка. Ушко ціла. Ну зогнуте. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка, показався такий ось кругляшочок. Зараз будемо дивитися, що воно за кругляшочок. Монетка, походу, друзі. Так, копієчка. 1899 рік. СПБшечка. Така от, друзі, монетка. Ну а з тієї сторони такі от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна царська монетка. Так, царська монетка. 3 копєчки 1875 року. Зараз, друзі, я не і про труда краще покажу, що за монетка така. Так ось монетку, друзі, видало. 3 копійки 1875 року. З цієї сторони хоч трохи щось видно. Така от монетка. Ну а з цієї сторони зачовгана. І лисам нічого не видно. Так ось, друзі. Знахідочка. Ну що, шукаємо далі. У мене, друзі, ще одна знахідочка. І це чи сережечка, чи який-то кулончик царський. Такий от красивий. Да, знахідка красива, звісно. Всередині камінчик. Така от штука цікава. Зараз, друзі, я не і про труда краще покажу, що воно за знахідка така цікава. такого вот друзья скорее что за все это кулончик якийсь кулончика дало вот такого цикавого с каминчиком классно знахи Такий вот кулончик с каминчиком ну а с той стороны такие вот воно. кулончик без за все это, друзья Така ось, друзі знахідка цікава. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це походу ще одна царська монетка. Вибачаю за звук, трактор рядышком поле орає. Так, друзі, царська монетка, копеечка. Одна копеечка. Зараз, друзі, я про труда краще покажу, що за монетка така. Так от монетку, друзі, видало. Одна копійка 1899 рік СПБшечка. Така ось монетка. Ну, а тут залипше. Чистити потрібно. Така знахідка, друзі. Ну що, шукаємо. Ще, друзі, таких от три знахідки попалося. Частина гільзи від патрону. Така от знахідка, така яка-то штука. Чи застіпка яка то, чи штучка від самовару. Така от вона. Ця штука. Не зрозуміла. Ну, і така от штучка, теж чогось. Там 23 чи 25 воно написано. Ну і сама штучка, отсюди щось кріпилася. Така ось вона. Ну що, друзі, на цих знахідках буду закінчувати сьогоднішній свій пошук. Зараз підведу підсумок пошуку, де да будемо збиратися додому. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Так, в основному сьогодні розвідка була. Хотів знайти другу частину від срібного знака, але не знайшов. Ну і так рядишком походив. Находочки такі були. Сережечка така от малюсенька в позолоті була. Потім така от штучка з рисунками. Сцинка зроблена. Пуговичка, роляночка. Така знахідка була. 15 копійочок 1931 рік. Рання радянська монетка. Так. Три копієчки 1875 року. Одна копієчка сріблом 1842 рік. Так. Дві копійки. Чи цей? Дві монетки по копієчки 1899 рік. Ну і... Такий вот кулончик с каменцем классный выпал. Теж такая вот, друзья, знахідка сегодня была. Так вот, друзья, в общем, я сегодня накопал. Ну что, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Всем успехи в накопе, Ну и пока.